Один він війська не відправить. Якщо буде згода трьох-чотирьох, максимум п'яти країн Європейського Союзу про направлення військ в Україну, тоді це можливий варіант.
Ну, він, до речі, сьогодні неочікувана така неформальна в них зустріч, він вечеряє з Шольцем. Не виключено.
Забудьте Шольца, Шольц, Шольц в мінусі.
Чому?
Шольц – це гражданин Кислярський.
Угу. А як ви його викрили?
Тобто, ну, дивіться, Німеччина – це, власне кажучи, головний фінансовий, скажімо так, фінансовий актив всього Європейського Союзу. По великому рахунку Німеччина фінансує Україну, напевно, другою після Сполучених Штатів Америки. Вони багато що роблять для України в фінансовому плані, надають військову допомогу. Але у німців оцей повоєнний комплекс після поразки в сорок п'ятому році, він по сьогоднішній день глибоко сидить, і вони дуже бояться пережити ще раз оцю глибоку травму, яку вони пережили вісімдесят років тому назад.
Ну так це свого роду реабілітація, тому що ви станете на захист тих, хто є жертвою агресії.
Справа в тому, що я не хочу нікого ображати, но, але після війни і Японію, і Німеччину фактично кастрували. Із таких войовничих, агресивних націй, якими вони були до війни, після проведеної денацифікації, демілітаризації і так далі, за ці вісімдесят років, що минули після війни, вони втратили оцей войовничий настрій і войовничий дух. І свою енергію направили в мирне русло. І багато чого там досягли, що японці, що німці. З іншого боку, післявоєнна Франція, коли де Голль прийшов до влади, він намагався відновити велич Франції. Франція створила ядерну зброю, Франція намагалася вести навіть колоніальні війни. Але до, до честі де Голля він зрозумів, що це закінчиться погано. І перше, що він зробив, коли його в п'яту, коли він став президентом П'ятої Республіки, він припинив війну в Алжирі.
Угу.
І тобто Франція більше не займалася з такими колоніальними авантюрами по периметру колишньої своєї Французької імперії. Тому якщо така ідея у Макрона, вона абсолютно здорова і правильна, він же чітко визначив умови. Тобто, якщо фронт рухне в Україні і росіяни будуть рухатись, їх повинен хтось зупинити. І МАКРОН, незважаючи на те, що Франція знаходиться на самому заході Європи, і, скажімо так, безпосередньо Франції не загрожує російська агресія безпосередньо, але він прекрасно розуміє, що росіяни не зупиняться, вони підуть далі. І тому стоїть питання, де їх зупиняти. Якщо Україна цього не зможе зробити, то це можна буде зробити або в Україні, куди прийдуть війська НАТО, Або якщо не всього НАТО, то хоча б це ключових європейських воєнних потуг. Або доведеться чекати і воювати вже на території Балтії або Польщі. Тому, тому Макрон абсолютно правильно мислить. Я думаю, що цю ідею він буде прокачувати із британським прем'єром в першу чергу.
Угу.
Це головний союзник Франції в воєнному відношенні. Це буде обговорюватися, я так розумію, особливо з Польщею, яка зараз повністю переозброює армію і збільшує чисельність вдвічі, і яка безпосередньо є загроженою країною в плані війни.
Угу.
Очевидно, це буде обговорюватися з Італією і Нідерландами. Оце основна така група країн.